Безпестицидне виробництво у нас реальне, і багато хто займається їм, і чи повністю займаються органічним виробництвом, і враховуючи те, що у нас все-таки землі якісні, багаті землі, ми навпаки маємо максимально приділяти цьому напрямку діяльності, тому що Європейський Союз, згідно Грінділа, хоча деякі країни там не, ну так призупинились, не зовсім зараз виконують цю стратегію, але багато хто, як Австрія і інші, там переходять, і враховуючи їхні бідні землі, у них врожайність серйозно падає. Якщо ми сьогодні є в десятки постачальників органічної продукції до Європейського Союзу, ми, в принципі, можемо заполонити повністю там ринок, вийти на перше місце. Враховуючи наші багаті землі, ми максимум маємо вирощувати дорогої продукції для постачання до Європейського Союзу. І це можливо завдяки нашій землі, кліматичним умовам та знанням наших фермерів.